І ви свою послугу все ж таки їй надасте, незважаючи на біль і розчарування, який у вас залишився після розриву відносин з цією жінкою. Когось ви все ж таки будете виручати, будете вище своїх амбіцій, вище всіх тих емоцій, які ви відчували по відношенню до цієї жінки, і будете проявляти людяність. Так? І завдяки вам людина спасає, як то кажуть, себе. Після цього чекайте, в неї буде бажання налагодити з вами зв'язок. Дивіться, прямо на колінях змалювалась, буде робити спроби, але ваше рішення колись давно прийняте про розрив, воно, як то кажуть, тверде і його вже ніщо не зрушить.